Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні у нас швидко випуск не найсвіжіших новин, який буде присвячений Warhammer Day 2023, на якому нам показали досить багато різного і цікавого. І щоб сильно не затягувати цей відос, я не буду заглиблено вивчати кожну новину, а пройдуся по них швиденько, перечислю їх, може хто пропустив ці всі новини, зараз подивиться і потім пізніше зможе ознайомитися з ними на сайті Warhammer Community. І почнемо від самого початку. Перше, що нам показали, це була фігурка лорда Імотеха для фракції Некронів. А разом з ним і випуститься кодекс Некронів 10-ї редакції. Що я думаю про саму фігурку Імотеха? Імотех виглядить чудово. Як на мене, досить харизматична фігурка, не дивлячись на те, що це залізяка, в якої емоцій жодних на його фейсі, і не дивлячись на те, що некронів досить тяжко зробити харизматичними, однак їм це вдалося. Імотех виглядає прикольно. А ще подобається той факт, що на кінець-то почали виходити якісь небудь ще кодекси, окрім тиранидів та космодесанту. Наступною в черзі презентації була презентація нової фігурки для Adeptus Mechanicus The Sydonian Skatros і нового кодекса для Adeptus Mechanicus. Що стосується нової фігурки Sydonian Skatros, то можу сказати тільки одне. Ви самі бачили, скільки мемів за один вечір згенерувало ком'юніті відносно цієї фігурки. І в цілому я погоджуюсь з думкою більшості. Вона виглядає дещо безглуздо. Наскільки я розумію, ГВ позиціонує цю фігурку як персонажа снайпера, найкращого снайпера, якого міг породити культ Механікус, що дещо викликає в мене якісь сумніви, оскільки, по суті, це звичайний скітарій на довгих ходулях, який озброєний звичайними типами озброєння, які є у тих самих скітаріїв. І окрім того, що в нього є ці ходулі, по суті, його від скітарів мало що відрізняє. Дуже дивує мене вибір такого механізму пересування на довгих кінцівках. І викликає в мене, скажімо так, питання, як ця фігурка буде ховатися на столі, оскільки він досить високий і буде виділятися в будь-якому практично низькому терені, за яким його неможливо буде сховати, і буде він видимий для більшості юнітів, які по факту є дамагерами. Що підвищує ризик того, що менш помітні снайпери з інших фракцій будуть його виносити на раз. Оскільки, ну де ви цю ходулю, де ви цю цаплю зможете сховати, поясніть мені. Як на мене, ця фігурка в порівнянні до Імотеха, цілого Імотеха, якого представили Некронам з новим кодексом, Не відповідає дещо замаху на фігурку, яка буде презентуватися разом з кодексом Adeptus Mechanicus. Я вважаю, що тут ГВ, так би мовити, вистрілило в молоко. Наступна новина буде відноситися до AOS, в якому я, сказати по-чесному, плаваю ну дуже на дні і розумію дуже мало. Однак мені дуже сподобались ті релізи, які нам показали для AOS, оскільки вони виглядають ну на порядок крутіше, ніж у Warhammer 40K. Що, якщо чесно, мене дещо дивує, оскільки, по суті, я розумію, дизайнери і там, і там одні й ті самі. Але чомусь для AOS нормальні фігурки вони можуть зробити, харизматичні, з класними скульптами, які виглядають причудово. Я б, наприклад, граючи в AOS, хотів би собі їх, так би мовити, прикупити, а до Warhammer 40K натомість вони можуть висрати тільки якогось Скатроса або якихось примарісів, або ще щось таке недолуге, на що навіть дивитися не хочеться. Тим не менш, повертаючись до самої новини, нам представили нову книжечку, третю вже по рахунку книжку із серії Dawnbringers The Long Hunt. І разом з цією книжкою прийде два цілих персонажа для двох різних фракцій. Для зигмаритів, тобто штормкастів в даному випадку, нам представили суперлегендарного архреліктора Іонуса Кріптборна. Для сільванетів нам вже показали теж цілого персонажа Бельтанос First Thorn of Kurnoth. Обидва релізи для Age of Sigmar виглядають більш ніж достойно. Фігурки з чудовими скульптами, дуже деталізовані і виглядають солідно, такими шматками крутого пластику. І очевидно, що в порівнянні до них і Мотех навіть для некронів виглядає дещо сірувато і, скажімо так, непримітно. А про Скатроса Сідонійського я взагалі мовчу. Це одоробло на ходулях виглядає взагалі ніяк. Однак далі ГВ нас зуміло здивувати ще одним релізом для Warhammer 40, і на цей раз для Kill Team. І коробочка, яка вийшла, називається Salvation. І в подіях, яким присвячена ціла коробочка Kill Team Salvation, ми побачимо зіткнення між собою двох сил, двох підрозділів. Один підрозділ — це Striking Scorpions Aeldari, а другий підрозділ — це Скаути Астартес Гвардії Ворона. І, якщо чесно, саме ця коробочка найбільше мене здивувала з всього, що нам показали на Warhammer Day, оскільки фігурки в ній виглядають більш ніж нормально, що досить нетипово для релізів, які робить Games Workshop останнім часом. Я маю на увазі десь останній рік, півтора-два, де ГВ нам показало купу досить крінжових скульптів, досить крінжових фігурок і наборів. І серед цього всього почався досить непоганий такий рух у напрямку нормальності. Спочатку ми побачили досить непоганих ветеранів тиранських війн для примарісів ультрамаринів. Потім ми побачили досить непоганих термосів після рескейлу.
І все це викликало надію на те, що може далі буде продовжуватися і космодесант дещо нормалізується у своєму вигляді і може трошечки відійде від того курсу, який вони задали, коли почали це все опримарісіння космодесанту у кінці сьомої редакції. І саме для мене оця коробочка Kill Team, а саме її друга частина з скаутами, стала апогеєм нормалізації фракції космодесанту. Так, в нас вже є коробочка зі скаутами, а саме у Black Темпларів, і вона виглядала вже тоді досить чудово. Однак саме ці скаути для Гвардії Ворона виглядають як нормальні, адекватні скаути після рескейлу. В новому скейлі вони виглядають причудово, у них всі кінцівки досить пропорційні. І що мені найбільше подобається, цей нормальний рескейл обійшовся без надлишку елементів примарісів. Так, у них є нагрудники, які відповідають новому Mark 10 армору. Однак це все. Більше нічого там від нових примарісів, від оцієї тактикульної анімешності практично немає. В порівнянні до скаутів, яких давали нам раніше до Black Темпларів, у цих скаутів буде досить обширний wargear. У них буде купа різноманітної зброї, в тому числі гранатомет, що мене дещо здивувало, особливості в Kill Team, де нема що ним знищувати як такого, бо техніки і монстри в Kill Team немає. Однак я розумію, що ці ж самі скаути, скоріш за все, перекочують у дата-листи для космодесанту в якомусь новому індексі, а можливо і просто у додаткових правилах, які будуть йти у Kill Team коробочці. І ці скаути вже з цим варгіром для Великої Вахи, в принципі, досить непогані. Хоча я вже чув думку про те, що зброї різних типів занадто мало у цій коробочці, оскільки є люди, які люблять збирати або багато снайперських гвинтівок в одному підрозділі скаутів, або багато гранатометів. Що буде краще, я поки що не знаю, бо дата листів на цих скаутів я не бачив, і сказати вам конкретно, на що спроможна зброя в їх руках, я теж не можу. Однак зовнішній вигляд цих скаутів причудовий. Якщо чесно, це починає мене надихати на те, щоб, можливо, в майбутньому почати збирати космодесант. Якщо все піде і далі таким шляхом, то цілком можливо, чим би, як би мовити, хобіст-вархамерист не грішив. Щодо Striking Scorpions Aeldari, я теж можу сказати свою думку. Виглядають вони знову ж таки як нормальні Аельдарі після процедури True Scale. Я гадаю, що ті, хто грає за Аельдарі, зрадів цій новині, оскільки, в принципі, якихось характерних рис на цих фігурках, які б могли б прив'язувати їх до конкретної субфракції Аельдарі, немає, і ці фігурки досить універсальні, щоб з них можна було зібрати любий Strike Force до любої субфракції Айльдарі, тому це досить гарна новина і для Айльдарі в тому числі. Однак давайте не будемо обманюватися, якщо враховувати кількість релізів для Айльдарі за останній час і для Космодесанту за останній час, то пропорція досить нерівна. Тим не менш, досить непогана коробка, мені вона подобається, мені подобаються фігурки і з того, і з іншого боку, і я радію, що щось подібне ГВ все ще в стані випустити. Наступна ж новина є досить важливою особисто для мене, та й, гадаю, для тих, хто пам'ятає, що таке Warhammer Fantasy Battles або Старий Світ, новина про випуск моделей для фракції Бретонія. І, якщо чесно, це просто відпад. Так, я розумію, що, скоріш за все, всі ці фігурки будуть смоляні, бо я так розумію, що їх випускатиме Форджа. Однак те, що я побачив, мені більш ніж сподобалось. Усе, що нам показали до Бретонії, виглядає більш ніж круто, більш ніж достойно. Саме так я собі уявляв на початках, ще до того, як нам показали міста Зігмара, я так собі уявляв міста Зігмара, що десь приблизно так це все буде виглядати. Натомість міста Зігмара виглядають, але не все в їхньому зовнішньому вигляді мені подобається. Натомість у Бретонії мені подобається абсолютно все. Вся ця стилістика, лицарство, воно просто крутезне. Я не знаю, як іншим, однак в порівнянні до того, що показали в міст Зігмара, Бретонія виглядає от, ну, просто шикарно. Міста Зігмара як бомжі виглядають в порівнянні до бретонців. Кожен набір фігурок, який показали для Бретонії, мені подобається. Мені подобається і лорд на Пегасі, і знаменосець на Пегасі, і подобаються лицарі у пішому строю, і подобається кіннота, та мені там все абсолютно подобається, навіть ота баришня на конячці мені подобається. Все виглядає мега круто, мега епічно і мега чудово. Щось подібне я хотів би бачити і у міст Зігмара. Бо, вибачте, ну, але одне з другим взагалі не до порівняння. Так, я розумію, що мініатюрки для Old World будуть у старому скейлі і будуть малопропорційні, однак це мене мало хвилює, оскільки атмосферність в них просто зашкалює. Вони виглядають мега епічно і мега чудово. Я надіюсь, що інші релізи для Old World будуть виглядати так само круто, як і цей реліз для Бретонії. Я хочу вже дочекатися, що нам наступного для Old World покажуть. І, якщо чесно, в такі моменти я починаю думати і вибирати між AOS та Old World, оскільки я не до кінця розумію, що відбувається, наприклад, в AOS, але набагато краще розумію, що відбувається у Old World, тобто у Fantasy Battles. Те, як виглядає Old World на даному етапі, мені подобається більше, ніж те, як виглядає AOS, і те, як фракції виглядають в AOS. Можливо, я старомодний і, скажімо так, взагалі олдфаг.
Можливо. Але, тим не менше, це моя особиста думка, і вона така. Old World наразі виглядає крутіше, ніж AOS. Ну і остання новина, якою би я хотів торкнутися у цьому випуску, не найсвіжіших новин, відноситься до коробочки, про яку я вже недавно писав у наших групах у Фейсбуці та Телеграмі. Коробочки по Єресі Горуса, яка буде мати всередині Doredeo Dreadnought в пластику, 20 фігурок МК-3 армору Space Marines Legiones Astartes та цілий Proteus Land Raider. І все це буде в одній коробочці, і, на жаль, вона буде лімітована, і, на жаль, вона коштує аж 160 євро. Для тих, хто не в курсі, попередній подібний набір коштував десь приблизно 100 євро. Тобто 60 євро на рівному місці приблизно ГВ вирішило просто рубанути. Невідомо чому, невідомо як, але в ГВ це постійна практика, вони постійно підвищують ціни, ніяк це не пояснюють, не обґрунтовують, просто ці ціни ростуть як на дріжджах. І за останній час, наскільки я слідкував за тим, що відбувається з ГВ та її цінниками, це вже третій зріст цін на окремі набори. І цей набір просто виходить одразу з такою високою ціною, хоча і не до кінця зрозуміло за що, оскільки не стало там набагато більше пластика, ніж пихали вони в попередні свої коробки. Плюс досить незрозуміле рішення, чому ця коробка є лімітною, чому вона буде в обмеженій кількості. З одного боку, я розумію, що вони просто банально зараз цей набір продають на хайпі, а пізніше вони будуть самі окремі частини, такі як Doredeo Dreadnought, там 20 піхотинців в коробочку чи 10 піхотинців в коробочку МК-3 арморі, і окремо Proteus Land Raider будуть продавати окремими коробками, що буде дорожче для тих, хто хоче грати в Єресь. Але все ж таки, ми пам'ятаємо, чим завжди для ГВ обертається лімітування якихось наборів. А конкретно тим, що цих наборів завжди нема в стоку, їх завжди не вистачає на всіх бажаючих, люди починають нервувати і ледве не б'ються за ці коробки. І так, якщо врахувати той факт, що з новими цінниками коробочка трупси буде коштувати 60 євро чи 55, я точно не пам'ятаю. Proteus Land Raider теж під 70 євро буде коштувати. Доредео я ще не дивився, скільки буде коштувати, то в сумі це буде набагато більше, ніж 160 євро. Але коробка за 160 євро – це щось нове. Особливо, якщо враховувати, що ГВ ніколи не було дешевим хобі. Тому цей реліз в мене викликає змішані почуття, оскільки з одного боку мені дуже подобається те, чим є ця коробка, вона могла б стати потенційно новим стартовим набором для Єресь, який би можна було просто продавати на постійній основі. Однак, як бачите, ГВ вирішили інакше, і надалі Єресь Горуса буде обходитися без нормального стартового набору, що, як на мене, є досить дивним кроком у розвитку цього альтернативного відгалудження Warhammer 40K. А що з приводу усіх цих новин думаєте ви? Чекаю вас внизу під відео у коментарях. Також не забувайте поставити вподобаєчку, підписатись обов'язково на канал, тиснути дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі, а також за можливості і, очевидно, бажання поширте це відео серед своїх знайомих та друзів-хобістів. Можливо, вони теж подивляться, і це допоможе цьому відео продиратись скрізь страшні тенета алгоритмів Ютубу. Ну і саме собою розуміється, не забувайте донатити нашим захисникам та волонтерам, які їх підтримують, оскільки це допомагає нашим воїнам повертатися додому живими та максимально помножувати на ноль окупантів, що прийшли загарбати нашу землю. Дякую вам за увагу. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та смерть ворогам. До зустрічі!